Доброго вечора. В ефірі телеканалу М-студіо програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Справи міські: в Ужгороді засідав міськвиконком. Сюрприз у багажнику: СБУшники прикрили канал незаконної міграції. Із проблемами до мера Хустський міський голова зустрічався із жителями міста. Нема маршруту, проблеми із автоперевезеннями на Закарпатті. Дорогі матері, на Мукачівщині вітали матерів героїнь. Хустяни готуються. 20 травня місто Хуст святкуватиме день народження. Книга про нас. Англієць розробив путівник по Закарпаттю. Відтанцювалися неповнолітнім, заборонили ходити до нічних клубів. В Ужгороді незабаром розпочнуть роботи із встановлення фан-зон в Боздоському парку. Нещодавно до міської ради звернувся один із жителів, котрий зголосився профінансувати облаштування такого місця в приміщенні колишнього амфітеатру на території парку за власні кошти. Чи бути фан-зоні саме там? Це та ще низку питань вирішували представники міської ради на виконкомі в обласному центрі.
В Ужгороді відбулось чергове засідання виконкому. На порядку денному близько 30 питань, а саме про роботу ринку по вулиці Гагаріна, про підсумки опалювального сезону та заходи по підготовці до сезону 2012-2013 років. Розглянули члени виконкому і питання про облаштування місць відпочинку, купання та заходи щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах міста. Говорили і про облаштування фан-зон в Боздоському парку.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Як виявляється, дозвіл на розміщення фан-зон на спеціально підготовлених місцях, де ще взимку тривала вирубка, не було. Та поки що в Ужгороді планується розміщення однієї зони, яку облаштує один із підприємців за власні кошти. Обговорили і підсумки опалювального сезону. Хоча цього року заборгованість менша, питань залишилось чимало. Низка питань в членів виконкому виникла при розгляді питання щодо ринку по вулиці Гагаріна.
На території ринку в наявності санвузол, до якого підведено водопостачання та каналізація. Заключені договори з УЖМРЕМом на постачання електроенергії, КШЕП на вивіз сміття, СЕС на дератизацію.
Зацікавило узгодження орендної плати.
То є договір оренди, в якому визначена ставка, яку мають платити відносно нормативно-грошової оцінки. Всі підприємства, організації різних форм власності, ну, відповідно, державні мають свої пільги, повинні щорічно поновлювати нормативну грошову оцінку. Якщо вона не змінюється, не проводиться інвентаризація, збільшується її на індекс інфляції. І кожного року, 1 січня, наприклад, моє підприємство робить по всім земельним ділянкам без виключення міста Ужгород, Мукачево, чи Закарпатської області, чи в Києві.
Було рішення сесії про зміни ставок і чи було доповнення до цієї угоди про оренду земельної ділянки?
Як виявляється, представники ринку не поновили договір про оренду і сплачували за старою ціною. Як наголосив перший заступник міського голови Віктор Трикур, така ж ситуація і на інших подібних підприємствах.
Було засідання робочої групи по тим ставкам, які були прийняті на останній 24 лютого сесії міської ради. І що ми вияснили? Ми вияснили, що приблизно з 500, це дані податкової, Приблизно з 500 суб'єктів юридичних нову нормативну грошову оцінку ці тимчасове положення виконали аж 31 суб'єкт.
Розглянули на виконкомі і питання про відміну рішення щодо заборони торгівлі перед пішохідним мостом. Дозволили продавати там картини. Окрім того, продаватимуть там і сувеніри та морозиво. Наразі на сьогодні тут повним ходом іде несанкціонована торгівля продуктами харчування, квітами, грибами, а подекуди ще й сигаретами. Щодо облаштування місць відпочинку, то було запропоновано створити їх у Боздоському парку.
На Закарпатті Служба безпеки України перекрила черговий міжнародний канал незаконного переправлення осіб через державний кордон. 5 травня цього року поблизу СМТ Перечин та село Зарічево Перечинського району співробітники СБУ затримали два автомобілі, в яких знаходилося четверо сомалійців без будь-яких документів та ще п'ять місцевих жителів. Нелегальних мігрантів зловмисники перевозили у багажнику. Встановлено, що організатор та четверо його спільників мали намір переправити іноземців поза пунктом пропуску через українсько-словацький державний кордон. Серед затриманих колишній співробітник правоохоронних органів, який за грошову винагороду у власному авто віз двох сомалійців. Наразі затримані перебувають під вартою, триває слідство. Вирішити, здавалося б, непідйомні питання, розповісти про свої проблеми та отримати реальну допомогу чи слушну пораду. Для цього жителі міста Хуст цими днями завітали до кабінету міського голови Володимира Кащука. З чим громадяни зверталися до мера і скільком із них вдалося залагодити свої проблеми, знають наші кореспонденти.
Безпосереднє спілкування з міським головою кілька разів на місяць, а також прийом громадян заступниками дають можливість владі детальніше ознайомитися із проблемами, які турбують хустян. В основному просять матеріальну допомогу, сприяння у вирішенні земельних питань, а також звертають увагу міського голови на питання, які ще не до кінця вирішені в місті.
Приходять частково люди, які незадоволені станом, наприклад, водозабезпечення в місті, адже ми розпочали ту програму, що мікрорайон Жайворонкової вулиці ми вже перевели на круглодобове забезпечення водою. У нас до цього часу було по графіку почасова подача води. Зараз ми активно працюємо, щоб перевести інший мікрорайон багатоповерхових забудов.
Власне, проблема водопостачання у Хусті не нова. Над нею працюють і планують вирішити її протягом 2012 та 2013 року. Та не лише це турбує хустян.
Є звернення по проведенню благоустрою, ямкового ремонту в місті Хусті. Доречно сьогодні сказати, що сьогодні ми вже розпочали дуже активно. Вчора, позавчора, в зв'язку з дождливою погодою ми цього не могли робити, але зараз ми серйозно розпочали двома бригадами: вулиці Івана Франка, вулиця Львівська, потім доходимо до центра проведення ямкового ремонту, бо тут дійсно справедливі нарікання з боку мешканців міста Хуста.
Попри виділені дні, міський голова завжди готовий вислухати громадян, адже люди вказують на недоліки та сприяють кращій роботі міської влади Хуста.
В Ужгороді зібралися медики, аби обговорити нагальні питання гінекології. Акушери-гінекологи озвучили актуальні проблеми щодо профілактики та лікування інфекційних захворювань у жінок. Розповіли і про методи лікування, здебільшого про лікування антибіотиками. Чим завершився брифінг, знає Мар'яна Мартин.
В Ужгороді обговорили проблеми в гінекології. Лікарі з усієї області зібрались в рамках тижня планування сім'ї. Неабиякою проблемою сьогодення є питання проходження профілактичного медогляду серед жінок, майбутніх батьків, а також дівчат.
А забувати про профілактику захворювань ні в якому разі населення не може, тому що багато жіночих захворювань, які ведуть в дальнішому до порушення репродуктивної функції, залежить від здоров'я малих дівчат. Велику увагу треба звернути на підростаюче покоління, особливо на дівчаток. Ми знаємо, що воєнкомати, військові комісаріати піклуються про здоров'я хлопчиків. Вони проходять медкомісії, проходять огляди і виявляються якісь захворювання, лікуються. Це в хлопчиків, а дівчатка лишаються практично без такого офіційного обов'язкового нагляду. Тобто тільки батьки можуть звернутися в дитячу консультацію, в поліклініку для того, щоб вияснити, здорова їхня дитина і у випадку виявлення якихось проблем оздоровити.
Лікарі наголошують, здоров'я нащадків в першу чергу залежить від здоров'я їх батьків. Тому, аби запобігти проблемам, радять проходити щорічні профілактичні медогляди.
Основи здоров'я закладаються ще до народження. І тому дуже важливо, щоб на час вагітності, зачаття і народження батьки були здорові. І батько, і мати. Тобто не можна мати, в принципі, здорову дитину і родити, якщо хворі батьки. Значить, яка наша мета? Наша мета – вибрати найкращий час для запліднення, для вагітності, той час, коли батько і мати здорові.
Обговорили акушер-гінекологи і методи лікування інфекційних захворювань у жінок.
Використання антибіотиків при інфекціях позалікарняних, внутрілікарняних, при ускладненнях. Тобто доцільність їх, тому як на сьогоднішній день стоїть питання про те, що питома вага інфекції зростає і появляються, наприклад, такі мікроорганізми, на які тяжко підібрати той чи інший антибіотик і, відповідно, надати ефективну, повноцінну медичну допомогу в плані виліковування пацієнта.
Подібні заходи лікарі проводять в усіх районах краю.
Агітуємо і на прикладах, і у наочненнях є в нас, доказуємо жінок переваги здорового способу життя і вплив його на здорове покоління.
Одним з найнебезпечніших захворювань у жінок вже кілька років поспіль є рак шийки матки. А однією з його причин є ігнорування інфекційних хвороб, котрі зазвичай передаються статевим шляхом. Лікарі радять бути пильними і дотримуватися здорового способу життя.
Село Гуняди, що на Берегівщині, не має ні школи, ані автобусів. Здавалося б, транспортне сполучення у 21 столітті не мало б бути проблемою, однак не для цього населеного пункту. Тут і школярі, і дорослі щодня долають кілометрові відстані, аби дістатися до потрібного їм села чи міста. В іншому випадку одні не потрапляють на роботу, інші до школи. І так уже майже 2 роки. Катерина Можаєва вивчала проблему.
Хочеш на роботу чи до школи – іди, тільки пішки і в сусіднє місто, до якого більше 10 кілометрів. Саме таке завдання щодня стоїть перед жителями села Гуняди, які працюють у Берегові. Адже в рідному селі маршрутки чи автобуса не дочекаєшся. Щоб доїхати до роботи в місто, їм спочатку треба пройти 2 кілометри до найближчого села Мочоли, а там уже, якщо пощастить і буде місце, вдасться сісти на автобус, який довезе до Берегова. Така ситуація в селі уже не рік і не два.
62 роки я вже жию тут у цьому селі, я перейшов із Хустського району, та вже нині жалію, що пішов, бо там і пенсіонеру возять два рази у тиждень безплатно.
Не автобуса, не, а раз у день не йде, не щоб хоч раз-два рази йшов. Давно ходив і чотири рази, і п'ять разів, а тепер не може хоч два рази ходити.
До Мочоли їздять, бо йде там на Чому, на Бадалово йде маршрутка, та оттуда пак добираються. Якщо є, а якщо немає, та йдуть зупиняють машину, легкові і так добираються на роботу.
Проте найважче маленьким школярам, які навчаються в берегівських середніх школах, яких у їхньому селі просто немає. Чекати автобус марно. На таксі щодня витрачати по 35 гривень теж не вихід, а на велосипеді далеко не доїдеш. От і доводиться і влітку, і взимку долати чималі відстані.
Ми мусимо йти пішки і можна захворіти на всі хвороби. Особливо також літом важко, дуже жарко. Ми мусимо всі околиці обходити.
Ну, на маршрутці буває інколи, що лише до сусіднього села нашого, що відти десь ще 3 кілометри чи 2 йти, а буває до Чоми, що там аж 5, і по польовій треба йти.
Якщо раніше школярі їздили на автобусі за пільговим квитком, то наразі і за проїзд треба щодня платити по 3 гривні. При цьому немає гарантії, що дитина безпечно доїде додому. Батьки вже не раз зверталися зі скаргами.
Батьки неодноразово зверталися із цим питанням. Ми ставили це питання і перед начальством автопарка. Вони деякий час прислухалися, ситуація виправлялася, і як тільки ситуація вже трошечки забувалася, через буквально тиждень-два вона знов ставала на своє місце.
За словами директора школи, діти села Гуняди дуже старанні і виховані, і такого ставлення до себе не заслуговують. Сільський голова також співчуває дітям, однак наразі нічим допомогти не може.
Ну, я лише можу звертатися до керівництва райдержадміністрації. Вони мені дали обіцянку допомогти в цьому питанні, щоб це вирішити.
Ну, який час пройде до вирішення даного питання, це я не знаю сказати.
Здавалося б, усе найкраще дітям. Однак поки ні батьки, ні школярі берегівського села Гуняди не відчувають ту турботу, яка повинна бути з боку влади. Тож поки учні і надалі долатимуть по кілька кілометрів, аби здобути ті знання, яких в селі вони ніколи не отримають.
Державна прикордонна служба України нагадує батькам та організаторам, які планують поїздки дітей за кордон, про необхідність уважніше ставитися до оформлення документів на них. Зокрема, фізична особа, яка не досягла 16 років, не має права самостійно перетинати державний кордон, а може виїжджати за межі України лише за згодою батьків, опікунів, піклувальників та у їхньому супроводі або в супроводі осіб, які уповноважені ними. Виїзд з України неповнолітнього здійснюється тільки за наявності належно оформлених документів, проїзного документа дитини або дитина повинна бути записана у паспорті батьків. При виїзді дитини за кордон з одним із батьків необхідна нотаріально завірена заява іншого з батьків про згоду на вивезення дитини. Сьогодні в Мукачівському районі 70 жінок мають різні почесні звання. Чимало серед них матерів-героїнь. З нагоди відзначення Дня матері та сім'ї їх вітало керівництво Мукачівського району. Що побажали матерям, дивіться далі.
Бути мамою та виховувати дітей – нелегка справа, а коли їх троє, четверо чи п'ятеро, то це взагалі героїчний труд. Саме тому до багатодітних матерів звертаються зі словами подяки за те, що ростять дітей. Вітали їх і в Мукачівському районі.
Напевно, саме дорогое, саме прекрасне свято для жінки – це народження дитини, ставати матір'ю. І ми це свято не забуваємо, тому що ці жінки приносять дуже багато нам добра, а добро заключається в тому, що вони народжують дітей.
Піснями і танцями вітали матерів і ті, хто щодня каже слово «мамо», наймолодші жителі району. Кожна жінка, що була присутня в залі, отримала квіти та вітальну листівку. Та крім цього, від керівництва району їм вручили цінні подарунки. Кошти на них виділили з районної програми впровадження демографічної, сімейної та гендерної політики. Та попри подарунки та вітання, кожна жінка виконує свою головну місію з любов'ю, хоча й зізнаються, ростити дітей таки важкий труд.
У мене четверо діток, три синочки і лапочка дочка. Тяжко, але з підтримкою чоловіка, з Божою помочю. Я думаю, що кожна мама справляється з цими обов'язками. Це труд радісний.
У мене троє дітей. <laughs> Один хлопчик і дві дівочки. Тепер я родила дівочку ще, їй в 3 місяці, маленька, а перші двойнята були. Ну, і є, і дуже тяжко було, дуже тяжко. Ну, тепер маленько так легше, тому що вони йдуть вже до школи, вже більші.
Згодом багатодітні матері стають бабусями. У Василини Дзюзяк із Шенборна аж 15 внуків та 10 правнуків.
Народила семеро дітей, п'ять хлопців, а дві дівки, всі освічені. І кажу, що так Ходили всі в школу і в вище заведення, але так багато діти не требували від нас тоді тими часами, як тепер требують. Що з одягом, що, ну, з усім.
Попри щоденні клопоти та турботи, жінки знайшли час та прийшли на свято. Кажуть, приємно, коли труд матері шанують та поважають.
Я хочу від імені всіх мам, які були присутні сьогодні на святі, подякувати всім і діткам, і всім, хто приклав зусилля, щоб подарувати нам таке дуже гарне, чудове, прекрасне свято, тому що у нас таких світлих днів дуже мало.
По закінченні святкового концерту жінки повернулися до своїх буденних та, попри те, дуже важливих обов'язків – виховання підростаючого покоління.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі у випуску. Хустяни готуються. 20 травня місто Хуст святкуватиме день народження. Книга про нас англієць розробив путівник по Закарпаттю. Відтанцювалися неповнолітнім, заборонили ходити до нічних клубів. Хустяни ретельно готуються до Дня міста. Основні заходи відбудуться 20 травня на головній площі. А до цього часу протягом тижня господарі та гості міста вже мають де провести вільний час і культурно відпочити. Леся Рега слідкувала за дозвіллям хустян.
До головного дня святкування залишилося всього кілька днів. Хустяни вже готуються до свята та будують плани, як відпочиватимуть. Готується до події і міська рада. Вже розроблена програма святкових заходів. Чимало уже відбулося. Попереду ще основні гуляння на головній площі міста та свято «Золотий нарцис».
Починаючи з 5-7 травня до кінця травня Нарцисова долина, де ми приймаємо надзвичайно багато гостей. І це свято також пройде у нас в п'ятницю, в суботу. В неділю у нас буде вже, ну, скажімо, пік святкування Дня міста Хуста.
Так гучно День міста давно не відзначали. Раніше святкування обмежувалося одним-двома днями. Цього року гулятимуть протягом 7 днів. Найбільше заходів пройде в неділю. Зокрема, в Хусті визначать кращих у своїй справі.
Буде вручено по номінаціям кращий лікар, кращий вчитель, кращий бізнесмен, кращий журналіст. І номінації будуть складатися з 25 напрямків. Завдячуючи благодійнику Павлу Івановичу, ми вручимо кожному лідеру цієї номінації дуже хороший, гарний, цінний подарунок.
Також у рамках святкування проведуть вікторину серед дітей на знання історії Хуста. Ми вирішили не чекати змагання і самі перевірили хустян на знання історії рідного міста.
В історії Хуста, напевно, найбільш вражаюча битва на Красному полі.
Легенди про
Легенди про заснування замку, то, що нас, як кажуть, ми вчимо в школі, і ми, як кажуть, до того більш причетні.
Карпатська Україна, перша школа.
Так, Карпатська Україна, то, що до першої школи, Августин Волошин, брати Бращайки.
Августин Волошин.
Точно не знаю, не пригадую. Я сама не з Хуста.
Треба поспоминати.
Ну, згадуй.
А, то я часу не маю.
Я не знаю, я просто не у городі живу, а в селі.
Ну, як ся народила назва?
Розкажи.
Ну, як чорт летів та загубив хвіст.
Та після того так і пішла назва Хуст. І ще, ну, про наш замок.
Та є й інші хустяни, котрі знають і шанують рідне місто, а ще зображають його на полотнах. Щодня святковою програмою передбачені різні заходи. В день, коли наша знімальна група працювала в Хусті, відкривали виставку картин. Приурочена до свята, вона називалася «Хуст очима митців». Тут закарпатське місто можна було побачити у всій красі та в різних кольорах.
Тут зібрані роботи художників, які на протязі 5 років приїжджали в наше місто на міжнародний пленер. І ми фактично старалися відібрати ті роботи, де були зображені саме Хуст, його околиці.
Загалом на виставці експонують 30 полотен, які Хусту подарували художники з 15 країн світу, що брали участь у пленерах протягом 5 років. Та це лише частина святкування. Основні заходи відбудуться у неділю на Майдані Незалежності. На хустян та гостей свята чекає караоке-шоу «Хочеш співай», концерт зірок української естради, чимало призів, розіграшів та приємних подарунків. Традиційно жоден день народження не обходиться без частування. Так буде і цього разу. Всі присутні зможуть скуштувати закарпатський делікатес – бика на вертелі та пригоститися хорошим вином. Святкування в Хусті організовані за сприяння депутата обласної ради Павла Балоги.
У рамках проекту «Відкрита книга» у Мукачівській міській центральній бібліотеці імені Духновича відбулася зустріч з відомими українськими письменниками, зокрема такими як Анною Багряною, Тимофієм Гаврилівим та Мирославом Дочинцем. Мета літературного вечора – познайомити присутніх із своєю творчістю та просто поспілкуватися із своїми колегами. На зустріч завітала і наша знімальна група.
Присутні у бібліотеці мали нагоду послухати вірші у виконанні авторів та поставити їм свої запитання. І насправді охочих скористатися такою нагодою було чимало. Занепад національної літератури, відсутність в Україні такої професії, як письменник. Ось далеко не повний перелік питань, які обговорювали на зустрічі.
Я не вважаю письменництво професією. На жаль, в Україні немає такої професії письменник, тобто не можна жити лише з літератури. Все одно письменник має десь іще працювати, щоб заробляти собі на життя. От, і, скажімо, працюючи на телебаченні, на радіо, це була моя робота, але завжди і знаходився час на творчість.
Ганна Багряна розповіла й про одну зі своїх робіт, яка видалась їй найбільш цікавою. Це був проект з перекладу книги поетеси Єлизавети Багряної.
Незважаючи на те, що вона жила в інший час, на іншій території, але дуже багато, дуже багато спільного в її творчості і в моїй творчості. І коли я її перекладала, я буквально переживала це все по-новому. Все те, що вона писала, я пропускала крізь себе, і такі були моменти, коли мені здавалося, що я просто перевтілююся. І це дуже цікавий стан, і навіть не Навіть не справді от відчувала себе в іншій епосі, на іншій території.
Поділились письменники також історіями з власного життя. Розповіли і про власні перемоги та здобутки. Зокрема, Олександр Гаврош каже, має всі підстави пишатись своєю книгою про відомого силача Фірцака Кротона. Саме ця історія чекає на екранізацію. Режисером виступить відомий актор Віктор Андрієнко. До речі, це буде його режисерський дебют. На фільм планують витратити близько 2 мільйонів доларів. Олександр Гаврош зазначив, аби режисер точно передав настрій та колорит твору, він як автор постійно співпрацює з ним.
Звичайно, ми на контакті постійно, і він дзвонить, радиться зі мною. І коли буде готовий сценарій вже до зйомок, то він мені надішле, щоб я його прочитав, тому що він сам зацікавлений, щоб було якомога точніше, достовірніше в фільмі передано все.
За словами письменника, такі творчі вечори дають поштовх культурному розвитку міста.
До цього часу я їх, скажімо, чула, але не читала їх. А зараз буду мати змогу більше з ними познайомитися, може дещо прочитати з їхньої творчості, щоб ближче познайомитися.
Я теж пишу вірші, і мені здається, що я дуже багато чого могла від них брати як в досвід і на майбутнє використовувати їхні цілі у житті і їхні здобутки брати собі в приклад.
Відомі українські письменники Анна Багряна, Тимофій Гаврилів, Олександр Гаврош та Мирослав Дочинець кажуть, варто відроджувати культурні традиції краю, адже за неофіційною інформацією Закарпаття – область, де поки читають найменше.
Верховна Рада пропонує заборонити перебування дітей віком до 16 років у нічних клубах. Відповідний законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо перебування дитини у закладах громадського харчування та сфери розваг у нічних закладах депутати ухвалили в цілому у вівторок. Законопроектом пропонується заборонити перебування дитини віком до 16 років без супроводу батьків чи іншого законодавчого представника у закладах розваг та громадського харчування з 22 години до 6 години ранку. При цьому планується введення адміністративної відповідальності власників чи посадових осіб цих закладів у разі порушення ними цих обмежень. Англієць за національністю, житель Угорщини, він об'їхав на велосипеді все Закарпаття. Мова йде про Олександра Стемпа, письменника, який у середу презентував у приміщенні Мукачівського державного університету свою книгу під назвою «Українські Карпати – останній незайманий куточок Європи». Зокрема, видання – це путівник по нашому краю, де вказані наймальовничіші куточки Закарпаття. Побувала на презентації книги і наша знімальна група.
Письменник не розуміє української мови, тож спілкувався з аудиторією англійською через перекладача. Незважаючи на незнання мови, він об'їхав майже все Закарпаття. При цьому зібрав колекцію фотографій та цікаву інформацію про край. Його книга про Закарпаття викликала справжнє здивування у Європі. Неабиякі враження були і у присутніх, адже англієць, як виявилось, знає про область більше за багатьох краян. При цьому він розказав про те, що найбільше вразило європейців, коли вони читали його книгу.
Багато людей в Європі знають про Україну, але мало хто чув про Закарпаття. Найяскравіші враження залишили Синевирське озеро, дерев'яні церкви та колорит.
Переважну більшість аудиторії складала студентська молодь, яка навчається на факультеті туризму Мукачівського державного університету. Про свої враження говорять так.
Ну, мне очень понравилась презентация, особенно интересно было, как англичанин видит наше Закарпатье. Интересные были моменты, именно что он выделяет отдельные. Для себя, но это и было важно, раз мы учимся на этой сфере, мы должны знать, что интересует иностранцев и на что именно нужно акцентировать внимание.
Ми живемо на Закарпатті, ми повинні ним гордитися, тому що навіть, як ми вже побачили, книга про наше Закарпаття, як вже було представлено, її будуть показувати принцу. І, ну, для себе я взяла те, що Закарпаття, воно є туристичним краєм, і воно потребує розвитку, і ми, як це наша будуща професія, ми повинні сприяти цьому розвитку.
Книгою зацікавився навіть англійський принц, хоча про його враження поки що невідомо. Але чи оцінять путівник по Закарпаттю українська аудиторія, покаже час.
На цьому у мене вся інформація. Зокрема, 17 травня ви дізнаєтесь про наступне. Закарпаття – край садів і виноградників. Де вони? Дах на місці. Іршавський будинок культури наново перекрили. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.